Ти йди. Йдеш до водички? Зараз приїде дзвінка. Хочу плавати, каже. Хочу плавати. Я хочу плавати. Хочеш плавати? Так. Але комарі кусають. <laughs> Комарі кусають. Ти сюди. Але в нас погодка, ні? Джевеліна, файна погодка. Зараз буде дзвінка, так. Іди до води, йди. Ходи сюди, ходи туди глибше. Ходи, ходи. Ходи глибше. Так. Ходи тут глибше, Джевелін. Джевеліна. <laughs> Чого? Чого тікаєш? Дай я тобі пасок зніму, га? Зняти тобі пасок. Чекай, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди, Джевелін. Ходи. Я тобі зніму цей строгач. Ой. Отак. Зараз. Перепрошую. Чекай. Чекай. Хвилинку. Вибачте за кадр. У нас тут. Опа. Ні-ні, на берег. Вибачте, бо ми трошки знімали свої строгачі. Не хочу води, ну. Іди сюди. Джевеліна. Ходи сюди. Ходи сюди. Сюди ходи. До мене. Я хоч навіть не знаю, чи ти вмієш плавати. Вона в нас у вересні ми взяла її. Вона не знаємо, чи вона плаває, чи вона не вміє плавати. Є вже твоя Джевеліна дзвінка. Хто то приїхав? Хто то приїхав? Ха-ха! Оба! То не Тімошка, то дзвінка.
Вона думала, що це Тимошка. Аж скаче. Іди, ходи сюди.
Ти без телефона не гарно.
Не можу.
Ти його там.
А ти для чого взяла телефон?
Так я не йду в воду.
А ти лишила в машині.
Що я маю його лишати вдома? Ти що, не є?
Не лізе, бо ти можеш і за тобою ліз, за мною не хоче лізти. Я навіть зняла, бачиш, строгача зняла.
Ні, ні, ні.
Блимає? Блискає? Чи то в мене уже.
Ні, лиш не скачи.
Джевеліна, куди туди? Ні.
Кастрюлі купатися сказав. Вода холодна, тільки вона не, не, не дуже.
Ні, вода не холодна. Якщо мені вже не холодно, то. Попро... Джевеліна, ходи сюди, там нема Тимошка. Задовбала, вона зазирає його. Це без Тимошка не буде купати. Ходи до води, ходи, ходи. Давай, давай. Давай помиємося трошки.
Ну поставте телефон, жінку, ну що?
Даю. Ні, ні, такі добре її треба скупати. Де